Канада, Іспанія, Південна Африка, Чехія, а відтепер і Україна. Відкриваючи у Кривому Розі п'ятий корпоративний університет ArcelorMittal, компанія підкреслює, освіта не має кордонів, а корпоративні центри знань об'єднують професіоналів металургійної справи з усього світу. Тут, у Кривому Розі, працівники ArcelorMittal Кривий Ріг та підрядники підприємства навчатимуться кращим практикам металургійної справи і ділитимуться власним досвідом. Експерт металургійної справи, менеджер з досвідом Парамджит Калон працював на метзаводах по всьому світу і вже шостий рік в Україні. Каже, українським фахівцям коксохімічного сталеплавильного виробництва рівних немає, але усе ще існує мовний бар'єр.
I was in China last year.
Минулого року я був у Китаї, і я зрозумів, там на коксохімічних заводах працює багато українських фахівців. Також українці працюють на підприємствах Сходу, навіть у Бразилії. Для того, щоб підтримувати роботу підприємств також у Південній Америці, Європі, ми й відкрили це представництво університету ArcelorMittal в Україні. Що це означає? Наші робітники володітимуть не лише професійними знаннями, але й мовними та іншими, щоб працювати у цих країнах.
Go anywhere in the world.
Власне, на ArcelorMittal Кривий Ріг вже з початку 2000-х років почали з'являтися програми розвитку та навчання. Відкрилася Академія англійської мови, тренінг-центр з безпеки, стартували різні навчальні проекти. Був і тісний зв'язок з корпоративним навчальним центром у Люксембурзі. Не вистачало лише споруди такого центру в Україні. Оновлена споруда Українського університету ArcelorMittal – це 27 сучасних аудиторій, де щодня можуть навчатися до 700 відвідувачів. А головне – це професійне навчання, нестандартний досвід та можливість для особистого, професійного і кар'єрного зростання кожного робітника. Зрештою, у майбутньому це працюватиме на ефективність роботи усього підприємства. Такою є філософія компанії.
I had already the opportunity to have a quick
У мене була можливість подивитися, можу з впевненістю сказати, це дійсно серйозна трансформація. Стандарти, які ви заклали тут, дійсно дуже високі, тому нам потрібно дуже добре попрацювати у Люксембурзі, щоб відповідати вашому рівню.
to meet what you have realized here.
Наша задача в этом университете создать возможности пространства для передачи опыта наших коллег, для того, чтобы получать информацию и обновленные знания из других точек мира, и для того, чтобы наши специалисты могли стать лучшими преподавателями во всей компании ArcelorMittal для повышения уровня знаний и экспертизы со всех сотрудников по всему миру.
З відкриттям університету співробітники ArcelorMittal Кривий Ріг отримають доступ до непересічних навчальних програм, у тому числі і за допомогою сучасних інструментів комунікацій.
Мы верим, что успешным бизнес делают люди. Поэтому это пространство, с одной стороны, улучшено с точки зрения технического оснащения, чтобы люди комфортно себя чувствовали во время обучения. С другой же стороны, этот университет очень символичен тем, что он еще есть и в виртуальном мире. И вот наша задача, чтобы на любой вопрос, любую проблему, которая возникает у наших производственников, у наших коллег, они всегда могли получить ответ в университете, всегда смогли пополнить свои знания и обязательно получали потом продвижение по карьере.
То мы можем аккумулировать знания Украины, собирать их у себя, делиться этими знаниями с нашими коллегами, например, в ЮАР, в Чехии, в Испании и в Канаде, в которых есть аналогичные университеты, и таким образом приумножать знания как наших сотрудников, так и всей корпорации ArcelorMittal в целом.
Ще одна відмінність навчання в університеті – це можливість отримати профільні вузькі знання саме сьогодні, адже технології швидко змінюються, та налаштованість програм на індивідуальні потреби відвідувачів. Марина Писаренкова, яка ще вчора сама навчалася за новими методиками, сьогодні працює тренером і ділиться власними враженнями.
Это новые люди, приглашают тренеров из других городов, имеющих международный опыт преподавания, людей, которые знают, ну, несомненно, больше, чем мы знаем.
Естетика аудиторій, технічне забезпечення та інноваційні креативні методики навчання вражають.
Профессиональное обучение, ориентированное именно на то, чем люди занимаются сейчас. Поэтому, безусловно, это полезно для их личностного роста, и, ну, знания, они всегда распространяются, ими делятся, и профессионализация их самих будет способствовать профессионализации их ну, следующих поколений, идущих за ними.
Навчатися, рости та розвиватися – ці три складові і є головним мотивом для активних, амбітних працівників ArcelorMittal Кривий Ріг, які прагнуть підвищити свій професійний рівень та будувати кар'єру. Корпоративний університет ArcelorMittal в Україні призваний стати ще одним навчальним майданчиком для профільної освіти у новому форматі.